Сум, скорбота та шана в честь загиблого воїна. У Рівному в останню дорогу проводжали Максима Карпенка.
Людину, в некролозі якої написано просто: він міг віддати останнє. Навіть тим людям, яких він не знав, які потребували його допомоги. Він любив людей понад усе, людей, українців, братів і сестер. Він ніколи не проходив мимо чужої потреби.
Максим рівнянин, чоловік не мав військового досвіду, працював на меблевій фабриці. Згодом певний час був далекобійником, але врешті знову повернувся до виробництва меблів.
Він не був з строкової служби, він не служив по стану здоров'я, тому що його комісували. Але тільки почалась повномасштабна війна, він все-таки пішов добровольцем, попав в десантно-штурмову бригаду, був в самих гарячих точках.
33-річному Максиму Карпенку служба давалася нелегко. В той же час він воював на Запоріжжі, Донеччині та Херсонщині. Чоловік був матросом, стрільцем десантно-штурмової роти.
І морські сили піхоти. Ці мужні славні воїни, побачивши цю велич духу, вони взяли цього славного воїна в свої ряди. Він отримав цей берет із кольором українського неба, щоби світити любов'ю і відданістю своїй ненці України на полі бою.
Максим Карпенко зник безвісти 24 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання на Херсонщині. 26 жовтня його тіло виявили та евакуювали з поля бою. У Максима лишилися дві донечки та дружина. Воїна поховали на кладовищі Тинне. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.